Доброго дня, маленький відгук по встановленню камери. Замовляв комплект в Миколи з Хмельницького. Виходить трохи нюансів по підключенню до хетчбека саме. Ось саме як перемикання, тобто заднє. Вимикається звук, це можна прибрати. Тобто з лініями. По підключенню які нюанси. Перше, тобто замовлено було сам перехідник, камера та блок. Блок живлення брав з бардачку, тобто тут воно витягується, там є плюс-мінус, все сховалось сюди, тобто знімається ця кришка, тут є тут, тут кліпса, тут і тут, і позаду дві. Знімаються спочатку ці дві, потім ці, ну, буквально п'ять хвилин. По підключенню спочатку краще подивитися, який у вас номер монітору, тому що монітор я замінював, купував іншим номером, так як мій не підтримував. Тобто я купував саме цю, перепакував, тому що в мене він глянцевий, а я купував матовий. Так, що далі? По, також було зроблено такий перехідник на два О Б D два. Тобто також у Миколи є відео, як я... Він куплений був гривень за триста. Цей перехідник, тут треба зробити розпіновку правильно, є відео також у Миколи на каналі на Ютубі. Можна подивитися, і як воно робиться. EcoTweaker, здається мені, я також активував камеру саме на моніторі, тобто підключення до кан два шини, якщо не помиляюся, вірно сказав. Також нічого складного, там буквально два провода витягнути, два провода замінити місцями. Сам перехідник або на Аліекспресі, і наскільки я знаю, Микола також їх продає, якщо я вірно сказав, або робить як мінімум. Так, і покажу зараз, що позаду, як по хетчбеку, бо він відрізняється, камера в хетчбекі, зараз я покажу. Камера була підключена саме в бампер, ну, так як вона і по штату. Там є перехідна пластинка, вона в заводські місця, бо по заводу тут також камера стоїть. Бампер я не знімав, тобто можна зробити як? Отут в цьому місці потрібно зняти цю накладку. В цьому місці є отвір, він закритий резинкою. Його просто витягуєте і кабель проходить сюди, тобто він отак в мене пішов саме на задній хід, він тут знаходиться, ось в цьому плафоні. Тут також під'єднався, а на... далі пішло по салону, саме на камеру. Тобто пішло сюди, я провів його по правій стороні. І все, в принципі, запрацювало, все працює. Також, якщо, може, хто там не знає, як підключити там полоси, обрізати білий кабель на камері, щоб з'явилися полоси.
В принципі, все. Дякую Миколі. Все підключилось, все працює.